Конференція то присвячена економії грошей, ефективному веденню сільського господарства, але все щось про якісь дуже дорогі рішення говорять, дорогі машини, те дороге, се дороге, і ще й вам лабораторію на кінець. Ви, напевно, відкриєте прайс і скажете, ні, це сильно дорого, робити аналізи, це е, примха заможних холдингів, величезних господарств. Але ні, це не так, це е, упередження, можна сказати. І сьогодні я вам постараюся довести, що е, коли ви приносите зразки в лабораторію, віддаєте за це гроші, ви отримуєте набагато більш вагому інформацію, яку ви можете потім застосувати у веденні свого сільського господарства та зекономити на чомусь і на чомусь більше заробити. Тому почнемо. Спочатку я вам розповім трохи про нашу лабораторію. Хто ми такі взагалі? Центр лабораторних досліджень та розробок МікроБіоЛаба – це багатопрофільна мультифункціональна лабораторія, що наразі має три підрозділи. Так. Отже, повторюсь, наша мета – це не лише проведення аналізів, а й надання нашим клієнтам оптимальних рішень їхніх задач. Територіально наша лабораторія знаходиться в чудовому регіоні, в Одеській області. Наразі, на початок дві тисячі двадцять четвертого року, площа наших приміщень лабораторних становить шістсот сімдесят квадратних метрів, і ми постійно розширюємось. Це шістсот сімдесят квадратних метрів – це величезна двоповерхова будівля, розділена на підрозділи, ізольований мікробіологічний та фітопатологічний підрозділ. Також у нас зараз активно ведеться будівництво ще додаткового крила нашого, нашої лабораторії, тому що нам завжди не вистачає місця. Ми стараємось впроваджувати нові технології, нові види випробувань, тому так, шістсот сімдесят квадратних метрів, і через рік, дай Боже, ми зустрінемось на ще, на ще одному семінарі, я вам зможу назвати цифру вже більшу. МікроБіоЛаба – це акредитована лабораторія за міжнародними стандартами, а саме це стандарт Д С Т У ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять в сфері фізико-хімічних та мікробіологічних досліджень. Д С Т У ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять, хто не знає, це міжнародний стандарт, що розроблений експертами зі Світової організації з акредитації лабораторій. І розроблений він з метою забезпечення контролю якості діяльності лабораторій та підтримки довіри до акредитованих лабораторій.
Простими словами, що це означає? Що якщо лабораторія має акредитацію за Д С Т У ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять, будь-хто в світі може звернутися до такої лабораторії і бути впевненим, що йому нададуть найбільш якісні послуги, що результати аналізу будуть точними та правильними. Отже, наша лабораторія не лише дотримується високих стандартів, а й постійно покращує своє обладнання та вводить нові методики для забезпечення найвищої якості послуг та розробки цілісних рішень для складних задач в агросекторі. Наша команда кваліфікованих фахівців постійно вдосконалює свої знання та навички відповідно до новітніх технологій, слідкує за останніми науковими досягненнями і впроваджує активно їх у власну практику саме для надання передових послуг. Також немаловажно, що ключові фахівці нашої лабораторії проходили навчання та стажування за кордоном, а саме в таких країнах, як Сполучені Штати Америки та Велика Британія. Тож, перелік послуг мікробіолаби відкриває найбільш наша м, актуальна, е, найбільш е, потребуєма послуга – це агрохімічний аналіз ґрунту. Також ми проводимо аналіз якості мінеральних, органічних та органомінеральних добрив. Також ми робимо аналіз якості води, аналіз рослин, а це листкова або тканинна діагностика, санітарний стан ґрунту. Також ми проводимо аналізи на здоров'я ваших ґрунтів. Фітопатологічний підрозділ наш займається аналізом рослин, зерна та насіння. Також ми робимо аналіз мікробіологічних добрив, які зараз стають все більш популярними. І наша нещодавня, нещодавнє наше нововведення – це аналіз кормів. Лабораторія оснащена обладнанням від провідники, від провідних світових лабора-, виробників, а саме це продукція Thermo Fisher Scientific виробництва С Ш А, аналізатор, наприклад, азоту та вуглецю за Дюма, Дюма виробництва Італії Velp Scientifica, установка для аналізу азоту за Кільдалем німецького виробництва, а також дуже багато загальнолабораторного обладнання, що вироблене в Німеччині, інших європейських країнах, Кореї, Штатах тощо. Перелік обладнання постійно розширюється та наповнюється новими приладами, що є обов'язковим для максимальної точності та достовірності результатів аналізу.